Днем Незалежності вас вітає рій нащадків козаків. З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо, з Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти, українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати.
Прадідів козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, країну свою захищати. В новий день народження нашої неньки бажаємо щастя і достатку рідненькій, щоб усі її діти із цілого світу повернулись додому жити до віку.
Україно, зоре ясна, ти в серцях у нас одна, твої ниви, гори й ріки ми любитимем довіки, хай твій стяг, як сонце в небі, світить дітям, онукам і нам. Ми з любов'ю і вірою в тебе будем завжди стояти плечем до плеча.
Велич нації у її незалежності.
Україна – земля гідних і вільних.
Незалежність – наша перемога щодня.